Що там? Вилазка на вулицю нарешті. Півдня дома сиділи. Ну а що? Рома поспав? Майже скільки? Майже три з половиною години.
Взяв цей пауч і такий. Да, зайка. А я попробувала такий кислючок.
Що, ми зранку не виходили, бо не встигли. Щось ми довго збирались, збирались, а потім не захотіли виходити на, на мало часу, щоб Рому не бісити.
На.
А ми ще й хворіємо зараз. Тому ми вийшли з візочком, бо лікар каже, що менше фізичних вправ, щоб він менше пітнів. Тому ми зараз на візочку перекусимо і далі, може, кудись підемо, да? Ром. Рома, Рома капець, не хоче сидіти у цьому візочку. Тільки нас печиво спасає, да, мам? Ну, зараз ще цей ф- фрукти в цьому. До речі, якщо пишуть на них правду, ну, то там нічого такого немає, да? Не цукру, ні, чи цукор є?
Немає, ні, вони пишуть тут без цукру, без, це, без додавання цукру. сто відсотків фрукти і ягоди.
А, да, прикольно.
Не знаю, наскільки правда. Без глютену, без консервантів, не знаю.
Ну, коротше, коли таку штуку брати, треба.
Ну, це оцей Боб, вони якби, типу, натуральні роблять, не знаю.
Ну, це може бути маркетинг, але, ну, типу, паучі такі дуже зручно. Вони ж не тільки Боб є, там є всякі різні.
Да.
І,
А я не дивилася там всякі різні з на склад.
коротше, треба, треба читати. Но якщо пишуть правду, то дуже прикольна штука. Ну, зручно.
А я ще бачила на O L X такі паучі йдуть многоразові, можна собі прикорм робити, а тут зіп-застібка така.
А типу.
Сюди засовуєш, застібаєш, і тут закручується така штучка. І ти отак от на вулиці можна прикорм якийсь давати.
А, типу, самому дома банан подавити.
Ну, типу, да, банан або кашку якусь зробити. І отак от, якщо пюрешкою.
А якщо кашка, воно ж. А, можна ж через блендер туди за, за шей.
Видавлювати через цю штуку. Ну да, да, да.
О, так а може спробуємо замовити таку штуку?
Ну, я хотіла, потім щось забула. Я на днях побачила.
А скільки воно може так? Ну, воно недовго може так.
Ну, вони, ти- а, типу, трим в цьому держаться?
Да.
Ну, як обична їда в тарілці, ти в якомусь переносці там, як?
Ну, в смислі?
Ну, ти візьмеш в контейнері якомусь їжу з собою.
Ну, звичайно.
Звичайно, вона через якийсь період там спортиться.
Ні, ну тоді це краще, там воно чимось оброблено, ти.
Це ясне діло, що краще. Ну, а так ти знаєш, що ти сам приготував і що воно там.
Ну, типу, зручніше.
Так я знаю, що це не я приготував, і тому це безпечніше.
<laughs> Пап, не треба знімати, Рома.
З- Знімаю капелюха, да, Рома? <laughs> Ваші поради, знімаю капелюха. Передала. Папа!
Заївся.
Що, папа ходив за таблетками ще? Я не знаю, це для кого. Для Роми. Для Роми?
Ні, чи для Роми? Ні, це все. Коту.
Коту. Ми, ми, ми всіх лікуємо. Ладно, погнали далі гуляти.